Буває так, що книги улюблених авторів потрапляють точно в ціль і стають сто із десяти, а інші розчаровують. Сьогодні говоримо саме про такі книги. Як ви вже могли здогадатися із опису цього відео, сьогодні ми будемо говорити про найкраще, найгірше одного автора. Вітаю, мене звати Таня і ви на моєму книжковому ютуб-каналі. Цю ідею найкраще, найгірше я побачила в TikTok і е, вирішила зробити велике відео на YouTube е, саме за такою схемою. Моє особисте правило для е, таких відео – це те, що я маю прочитати хоча б три, а краще чотири книги автора, щоб могти е, мати змогу вибрати от найкращу і найгіршу. Тому що, мені здається, менше трьох-чотирьох це ем, досить нудно. Сьогодні поговоримо про трьох дуже відомих і популярних авторів, і ем, в кожного з них я прочитала навіть п'ять і більше книг, тому буде цікаво, надіюсь. Ну і почнемо ми із суперпопулярної сучасної авторки любовних романів, і це, звичайно ж, Емілі Генрі. В Емілі Генрі мені легше сказати, що я не читала. Я не читала лише люди, яких, які ми зустрічаємо у відпустці. Всі інші книги Емілі Генрі, включно із новим релізом двадцять п'ятого року Great Big Beautiful Life, всі ці книги я читала. До речі, вибрати найгіршу книгу інколи було набагато важче, ніж вибрати найкращу книгу, і так само сталося і у випадку з Емілі Генрі. Я вагалася між ем, саме цим останнім релізом Great Big Beautiful Life, не дуже мені сподобалася книга, і між пляжним чтивом. І я насправді думаю, я зупинюся саме на пляжному чтиві, це моя найнеулюбленіша книга Емілі Генрі. Про що ж книга «Пляжне чтиво»? Це книга про двох молодих письменників, чоловіка та жінку, які в цей період переживають особистісні і також письменницькі кризи. Вони опиняються в одному містечку на пляжі, пляжному містечку, і зустрічаються, як тоді далі ми дізнаємося в книзі, вони вже були знайомі, але він її не впізнає. Вони діляться цими історіями, що от не можуть зараз взятися до роботи, і вкладають угоду помінятися стилями, і він спробує написати щось в її жанрі, а вона в його жанрі. Це ем, троп від ем, троп «Сонечко та Буркотун», вона ось така життєрадісна, мила, весела, і от саме такі історії вона і пише, романтичні історії, життєрадісні історії. А він суворий, серйозний, подекуди дуже цинічний, і його книги такі ж самі.
Звичайно ж, ці особистісні і письменницькі кризи, вони не виникли в них з нічого, ми дізнаємося їхні бекграундні історії. Тут е, дуже у фокусі стоїть тема втрати, тема втрати близької людини, тому що у головної героїні загинув тато, і тому от вона не може взятися писати якусь життєрадісну, романтичну ем, історію. Але мене книга, попри ось такі ніби важливі і е, болючі теми, вона мене не зачепила, і головні герої е, мені здалися погано прописаними, і хімія між ними мене також не зачепила, тому я не кажу, що це супер е, погана книга, але от саме із списку книг Емілі Генрі це моя найнеулюбленіша. І улюблена моя книга Емілі Генрі і найкраща книга Емілі Генрі, на мою думку, це кумедна історія. Вибрати найкращу книгу з цього списку мені було дуже легко. У центрі сюжету кумедної історії жінка, яка довгий час була заручена із своїм нареченим, і ось вони раптово розстаються, тому що він іде до своєї колишньої. Дивним чином вона опиняється жити у квартирі із колишнім цієї колишньої. Тобто вони двоє, двоє людей, які нещодавно от, втратили стосунки. Ем, що мені дуже сподобалося в цій книзі, це не стільки романтична історія між двома героями, а історія самої головної героїні, тому що вона піднімає дуже важливу тему. Головна героїня довгий час була заручена, і вона ніби розстала, віддалася повністю цим відносинам, вона робила все те, що хоче її наречений. Вони займалися спортом, так як він хоче, вони їли те, що він любить їсти. Вона спілкувалася з його друзями і забула про, ем, про своїх. І вона ніби втратила себе, і от після цього розставання вона починає питати себе, а що ж мені подобається, а що ж я хочу робити, що приносить мені радість, що я хочу робити в майбутньому, як розвиватися. Як на мене, це дуже важливо, дуже актуальна тема. Так дуже часто стається, коли не тільки жінки, це просто приклад із книги, от партнери, вони у стосунках розчиняються, в стосунках розчиняються один в одному, якось ем, стають одним цілим і немає ем, особистісного, якихось особистих інтересів, які не пов'язані з цими стосунками. Тому це мені дуже сподобалося. Ну і, звичайно ж, головний герой у кумедній історії – це просто хайлайт. Він лапочка, він ходячий green flag, він дуже турботливий, добрий, він підтримує головну героїню в цей неважкий, нелегкий період в її житті, хоча в нього також такий самий нелегкий період. Звичайно ж, не без того, що в нього також є багато переживань і певні проблеми, але між ними виникає спочатку дружба, а потім вже хімія. Також в цій книзі є певна драма, тому що ми до кінця не знаємо, чи залишаться наші головні герої разом, чи будуть вони взагалі разом, або чи повернуться вони до своїх колишніх, тому що е, там така загадка тут також є. Словом, кумедна історія, супер легка, приємна книга, романтична, всім рекомендую. До речі, непопулярна думка про Емілі Генрі, її книга «Щасливе місце» мені також сподобалася. Вона не стала найкращою, вона не стала кращою, ніж кумедна історія, але «Щасливе місце» мені подобається. Я не розумію, чому всі хейтять «Щасливе місце», і воно багатьох стає найгіршою книгою. Наступний автор у моєму списку – це Фредерік Бакман. Це один з моїх улюблених авторів. Я читала буквально всі його книги, крім тієї короткої новели, яку він написав для свого сина. Але я також читала його останній реліз, який вийшов у дві тисячі двадцять п'ятому році, називається «Мої друзі», і цього року ця книга також вийде українською. Тут, знову ж таки, мені було дуже непросто вибрати найгіршу книгу Бакмана, тому що вони всі мені по-своєму подобаються. Ті, які мене, напевно, найменше зачепили, це були Брітт Марі була тут та Моя бабуся просить її вибачити. Я вагалася між цими двома, і все-таки я, мабуть, зупинюся на Брітт Марі була е, тут. Брітт Марі була тут розказує нам про історію жінки, яка вже в такому поважному віці, їй за шістдесят, по-моєму, в книзі. Вона розлучається з чоловіком і мусить почати своє життя спочатку. Вона все своє життя присвятила чоловікові, сім'ї, вона, в неї було все чітко структуровано, вона готувала їсти, прасувала, прибирала, все в неї блищало в квартирі. От вона така трохи педантична, ну не, не трохи, дуже педантична, скрупульозна, і, ем, можливо, навіть можна її описати як трохи нейро відмінну людину. І от в один момент вона дізнається, що її чоловік зраджує, і вони розстаються, і життя ніби руйнується. Вона переїжджає в інше місто, де, ем, як я вже сказала, починає своє життя спочатку. Якщо ви читали книги Фредеріка Бакмана, ви знаєте, як майстерно він пише своїх персонажів і відносини між цими персонажами. І насправді книга Брітт Марі була тут не є винятком. Тут дуже класно описані відносини Брітт Марі, зокрема, із ем, цими новими людьми, яких вона зустрічає у цьому новому місті, куди вона переїхала. І це цікаво читати. Просто на фоні інших історій Фредеріка Бакмана ця мені найменш припала до душі, найменш запам'яталася, і тому вона стає найгіршою у цього автора, для мене особисто. І знову ж таки, тут мені було легко вибрати найкращу книгу цього автора, хоча я всім серцем люблю «Чоловік на ім'я Уве», Я м, віддаю перемогу книзі «Ведмеже місто». Це перша книга із трилогії, яка так і називається «Ведмеже місто», і вона моя просто улюблена книга Фредріка Бакмана, декілька разів розбила мені серце. Вся трилогія просто неймовірна, але от саме перша книга, на мою думку, найкраща. Події у Ведмежому місті відбуваються у невеликому містечку у Швеції. Всі жителі цього містечка просто помішані на хокеї. І в центрі життя цього міста стоїть хокейна команда. Вони е, неймовірною відданістю е, ходять на хокей, це як релігія там, і вони також е, покладають неймовірні надії на свою хокейну команду. Е, вони вважають, що це дасть поштовх розвитку міста, зокрема в майбутньому, і також дасть класні шанси оцим хлопцям, які грають в хокейній команді, для їхнього особистого там розвитку в спортивній кар'єрі і тому подібне. Одного дня в цьому містечку стається злочин, і винуватцем в цьому злочині є найкращий гравець їхньої хокейної команди. І крім того, цей злочин ще й стається напередодні суперважливої хокейної гри. Тому перед, в принципі, всіма жителями цього містечка, перед тренером, перед менеджерами цього хокейного клубу, перед гравцями цього хокейного клубу постає питання, постає дилема, що ж робити. Чи а, замовчати цей злочин, забути, закрити очі, поїхати на гру, чи все-таки вчинити по справедливості і відвести е, цього е, хокеїста до поліцейського відділку. Дуже багато важливих тем піднімає книга «Ведмеже місто», це, зокрема, тема злочину і також віктімблеймінгу у е, цьому місті, це тема відносин батьків із дітьми, тема відносин дітей із своїми братами і сестрами. Тут є декілька е, сімей, які є неблагополучними або неповними сім'ями, сімей, де е, за батьків стають старші діти. Насправді дуже багато персонажей має Бекман у «Ведмежому місті», і вони всі геніально прописані, у них всіх дуже цікаві, ем, щемкі, інколи до сліз, ем, історії. І ем, не лякайтеся розмірів цієї книги, я все одно дуже раджу вам її прочитати, вона неймовірна. Ну і останній автор у сьогоднішньому відео – це Ден Браун. Ден Браун просто він був моїм улюбленим автором у підлітковому віці, десь у віці чотирнадцяти, я не знаю, шістнадцяти, чотирнадцяти, шістнадцяти років. Я прочитала всі книги, які він написав, ем, включно з книгами, які не є про а, Роберта Лендона, е, зокрема, це, ем, по-моєму, «Цифрова фортеця», Називається книга «Точка обману». Це, ем, боже, це було давно, <laughs> більше десяти років назад, як я читала його книги, але е, минулому році він видав нову книгу, називається «Таємниця таємниць», і вона вже також цього року вийде українською, і це змусило мене згадати про мого ем, улюбленого автора е, дитинства, можна сказати, дитинства, підліткового віку, і додати його в цей список. Найкраща книга Дена Брауна, на мою суб'єктивну думку, це «Інферно». «Інферно» геніально. «Інферно» – це четверта книга у історії про Роберта Ленгдона. Роберт Ленгдон – це ем, професор Гарвардського університету, він викладає символогію і пише книги на такі теми про символогію, про релігію, про віру, і саме про це і більшість книг Дена Брауна. «Інферно» починається з того, що Роберт Ленгдон одного дня прокидається у Флоренції, і він не пам'ятає, що з ним сталося. Він має провали в пам'яті і ем, розуміє, що він опинився в якійсь небезпечній ситуації, небезпечній гонитві, але точно він не може сказати, чому. Якщо ви читали Дена Брауна, ви знаєте, що він вміє вибудовувати е, напругу. І, звичайно, зазвичай його е, книги закінчуються якимось таким неймовірним відкриттям, що е, може змінити розвиток людства і наше уявлення про життя на цій планеті і так далі і тому подібне. І інколи, на мою думку, в своїх книгах Ден Браун перебільшує, він перебільшує значимість оцього відкриття, або, або ця напруга, вона просто притягнута за вуха. Але в «Інферно», на мою думку, так не є, тому що «Інферно» фокусується на дуже важливій темі, і це тема перенаселення нашої планети. Тема перенаселення, тема ресурсів на планеті Земля неймовірно актуальна зараз. І ем, якщо ви дивилися фільм, ви знаєте, що ем, Ден Браун в кінці фільму, не Ден Браун, Роберт Ленгдон в кінці фільму, як ем, в більшості американських е, фільмах, він рятує людство. Він е, знаходить відповіді на всі запитання, він знешкоджує там е, механізми і рятує всіх. У книжці е, розв'язка зовсім-зовсім інша, і вона, на мою думку, набагато краща і набагато е, більш глибока і філософська. Тому, якщо ви читали, якщо ви дивилися фільм і він вам сподобався, я дуже раджу вам прочитати саме книгу, тому що вона в мільйон разів краща, хоча фільм теж непоганий. Ну і найгірша книга Дена Брауна, це також було, в принципі, просто і очікувано. Як я вже казала, минулого року вийшла його нова книга «Таємниця таємниць». Вона мені не дуже сподобалася. На каналі є окреме відео, вона попала в мене ем, в категорію розчарування року, але все одно я вважаю, що це не найгірша книга Дена Брауна, а найгіршою є «Джерело».
Джерело – це книга, яка вийшла після «Інферно», тобто це п'ята частина історії про Роберта Ленгдона, і в мене прям трусилися руки її прочитати, тому що події у джерелі відбуваються в Барселоні, і на той час я жила якраз в Іспанії, тому мені хотілося е, прочитати книгу, де події відбуваються в цьому місті, де я живу чи де я була. Але джерело насправді стало великим провалом Дена Брауна, на жаль. У книзі е, близький друг Роберта Ленгдона, він ось-ось має дати презентацію і відкрити якусь неймовірну таємницю своїх досліджень, що, на його думку, змінить уявлення людства про все і просто суперважливе якесь відкриття, і прямо перед цією презентацією його вбивають, застрелюють, і пропадає флешка із презентацією і самим відкриттям. І Ден Браун намагається цю інформацію повернути і знайти. Що особливе в цій книзі, це те, що Роберту Ден Браун, Роберт Ленгдон, головний герой, це те, що Роберту Ленгдону постійно допомагає штучний інтелект. Ця книга була написана, по-моєму, у дві тисячі вісімнадцятому році вона вийшла. Звичайно, це був початок ось такого штучного інтелекту, як, як такого, і Ден Браун включив його у свою книгу. Проблема в тому, що, на мою думку, ем, наявність штучного інтелекту, який каже Роберту Ленгдону, що робити, куди йти, ем, просто нівелює важливість Роберта Ленгдона і його знань. Тобто ця книга могла б, мала б таку саму розв'язку, якби Роберт Ленгдон там не був, тому що штучний інтелект, він би будь-якій людині міг би сказати, що робити і де знайти інформацію, і які наступні кроки зробити. Ем, книга, як я вже сказала, виявилася провалом і, на мою думку, заслужено, тому що це справді найгірша книга Дена Брауна. Ем, цікавий факт у новій ем, книзі «Таємниця таємниць», там є одна така великодка, ем, у головної героїні у неї е, викрадають її манускрипт, її нової книги. Тобто хтось заходить на сайт видавництва і видаляє манускрипт, всю інформацію, і його немає. І м, Роберт Ленгдон, він коментує цю всю ситуацію, він каже: о, краще б вони видалили мою останню книгу. І е, коли я це прочитала, я засміялася вголос, тому що, ну, Ден Браун і сам розуміє, що джерело виявилося провалом, не було тих неймовірних продажів, не було фільму вже після «Інферно», тому так. Ну і на сьогодні все. Якщо ви читали книги цих авторів, обов'язково пишіть в коментарях, які книги вам сподобалися найбільше, а які сподобалися найменше, і ми побачимося з вами тоді вже в наступному відео.